Вправа 11. Під час тушкування м'ясо втрачає 26% своєї маси. Скільки кілограмів сирого м'яса потрібно взяти, щоб отримати 3 кг 700 грам тушкованого? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а скільки відсотків сирого м'яса становить маса тушкованого м'яса. Ну, якщо вся маса 100%, з них 26% втрачає м'ясо, то записуємо перша дія від 100% віднімаємо 26%. Ну і це буде дорівнювати 74. Записуємо відсотків. Ну що ж, в дужках можна записати чого? Сирого м'яса. Сирого м'яса. Це у нас складає маса тушкованого м'яса. Складає маса тушкованого м'яса. Є. А зараз давайте ми 3 кг 700 грам переведемо в одну величину, наприклад, в грами. Записуємо друга дія. 3 кг 700 грам. Це дорівнює. 3 кг це 3000 грам, то разом буде 3700 грам. Є. Ну що ж, ми знаємо, що 74% деякої величини дорівнює 3700 грам. То давайте дізнаємося, якщо так, то скільки це буде 1%. Потрібно 3700 грам поділити на 74. Записуємо тоді третя дія. 3700, що ділиться на 74. І це дорівнює. Ну що ж, і ділений і дільник ми можемо помножити або поділити на будь-яке число, від цього частка не зміниться. Давайте поділимо на 37. Тоді 3700, що ділиться на 37, це буде 100, що ділиться, а 74, що ділиться на 37, це буде 2. Ну що ж, тоді в нас буде 100, що ділиться на 2, частка буде дорівнювати 50. У дужках записуємо чого? Грам. Це 1%.
Гаразд. Тобто 1% деякої маси складає 50 грам. Як знайти загальну масу? Потрібно 50 грам помножити на 100, тому що вся маса – це 100%. Отже, записуємо четверта дія, тобто 50 грам, що множиться на 100, це дорівнює 5000. У дужках записуємо чого? Грам. Це в нас маса сирого м'яса. Є? Ну що ж, маса сирого м'яса має складати 5000 грам. Давайте переведемо в кілограми. Записуємо п'ята дія. Тобто ми 5000 грам. Ну що ж, 1000 грам – це 1 кілограм, тоді тут буде 5 кілограм. Є, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів сирого м'яса потрібно взяти? Записуємо 5 кілограм. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за значенням його відсотків. На цьому вправу завершено.